Друзі, привіт з Києва. Отож, всі обговорюють Аляску, а тут храм Святої Софії, позаду Михайлівський собор. Ми точно знаємо, що на своїй землі і відвоюємо своє. Тому нам дуже важливо, щоб наші європейські партнери витягли ті карти, які боялися застосовувати. І ще до Аляски пояснили, що Німеччина має тауруси, які може нам дати і нарешті розблокувати це, що соціал-демократи не хочуть. Е, Європейський Союз, Бельгія, Євроклір, сто дев'яносто мільярдів доларів російських грошей, активів, які треба конфіскувати. Ну і звісно, якщо наша принципова позиція буде примножена на стійкість і рішучість, бо є коаліція охочих, але немає відваги нарешті вжити всіх цих заходів, то очевидно, друзі, по-іншому буде настрій і в Трампа, коли пояснять, що з Європою, з Україною в Америки є шанс протистояти Китаю. Це наші карти, зокрема і синхронізація санкцій. Європейський Союз оголошує, що будуть жорсткіші санкції. Ось, але тих вісімнадцять пакетів вони не стали пекельними і не обвалили російську економіку, яка тріщить по швам. Тобто час діяти, і нам час нашим партнерам показувати, що робіть як українські Збройні сили, не бійтеся і нарешті давайте е, зробити все, щоб е, відсутність нашої е, страху сприяла тому, щоб Путін зрозумів і взагалі вся ця російська недомашина, що цього разу Захід серйозно налаштований, а, а не на розводняк Путіна, а на те, щоб змусити його, саме його, а, піти на наші умови, а не е, думати, що кагебійська дипломатія дасть плоди, що ми будемо слідувати за ним. Дякуємо Богу, слава Україні!